Вітаю! Я Інна, і ви на моєму вишивальному каналі. В цьому відео я розкажу про свій вишивальний листопад, що я вишивала, що фінішувала, трішки попланую і також покажу покупочки. Ну і почнемо, мабуть, все-таки з покупочок солоденького. Так, це ось такий відьмин будиночок. Його часто вишивають, і я хочу також, я хочу перевірити, працює він чи не працює на прикмету. Тому буду вишивати. Так, тут ось такі нитки. вісімнадцятий каунт темно-синьої аїди. Буду вишивати на аїді. Вона дрібненька, колір гарний, нічого не буду заміняти. Ну, єдине, мабуть, оце ж, як там дівчата роблять, вони запалюють віконця, да, всі світло в віконцях. Тут, тут і тут. Подивлюсь, мабуть, також зроблю це. Хочеться зробити світло там, тому що якось незрозуміло. Тут світло, тут не світло. Буде світло у всіх віконцях. Далі купила я ось такий набір чобіток. Це на о, цьому німецькому о ел ікс, де всі продають свої якісь речі, які не потрібні. Там дуже часто можна щось знайти таке цікаве. Я багато наборів купила, і ціна там не така, як на eBay, звісно, набагато дешевше. Я цей чобіток купила, не збиралася. У цієї жіночки були багато Dimensions, багато буцили, і все купити не можна, звісно. І якось я хотіла я дуже купити, там була, мені здається, це називається набір Бухта Санти. Ну, я поставлю картинку, але його забрали переді мною. Тоді я взяла собі ось такий чобіток. По-моєму, прикольний, незвичний такий, симпатичний. Не можу сказати, що він мені прям дуже-дуже подобається, але, ну, взяла, тому що і ціна була така хороша на ці раритетні діми. Зараз немає такої ціни, як там була. Тому купила. Ну, прикольний, по-моєму. Тут е, така ось штучка. Тут видно лише, бачите, там в пакетику десь, ну, дуже погано. Я знімаю дуже пізно ввечері, бо іншого часу не матиму. Ось так. Тут фетр, це блакитний, а Аїда там взагалі-то біла. вісімнадцятий каунт Ivory, ні-ні, вісімнадцятий каунт White Aida. Так. По-моєму, цікавий такий.
Тепер, ще я купила оцю мірабілію, мірабіло, мірабілія. Я давно її хотіла. Це в мене єдина, перша, єдина, більше мене немає. Якось більше мені подобаються розробки Lavender and Lace. А ось ця, ось ця мені подобається. Дерево, дерево життя, дерево надії. Дерево надії. Я хотіла купити давно її. Якось планувала, от якраз, мабуть, перед тим, як почалася повномасштабна війна, перед тим, як почалася, от якось там я планувала, а потім я за неї забула. І ось недавно відео побачила, хтось в українському ютубі вишивав цей дизайн і згадала. Дуже красивий. Я вже замовила на неї деякі матеріали, не всі, тому що всіх не було. Тут є Karen Waterlilies шовк і е, Мілхіл. І от я у мережки, тут же ж Чорна п'ятниця, якраз все співпало. <laughs> Була Чорна п'ятниця, і я замовила там і бісер Мілхіл, і Karen Waterlilies, тільки не було одного номера тут і одного тут. Так, пальчиком не хочеться. Зараз знайду паличку. Якогось із цих, по-моєму, двісті восьмого не було, і тут також щось з цих бісеринок також не було. Ну нічого, десь знайду. Але, по-моєму, дуже красивий. І тканину я замовила одразу. Такий він гарний. Багато тут всяких деталек таких цікавих. Подобається мені кольорова гама самого дерева, да, оці верхівки подобається. Красиво. Так, тепер це, це те, що на майбутнє я замовила. Мені подобається Blackbird Designs. Я ще нічого не вишила, <laughs> але мені все подобається. І ось ці буклети, вони дуже часто як зникають, да, таке буває. Тому я вирішила собі прикупити ті, які мені подобаються. Ось такий барабанчик красивий, трояндовий. Тут, мені здається, не дуже багато таких, ну, самих дизайнів небагато. Є ось такий ще барабанчик. З такою коробочкою. Що тут, тут це? Ось такий семплер ще є. Ну і той барабанчик. Мабуть, все. Так, і ще один також Blackbird Designs. Цей такий буклет, часто з нього, мені здається, вишивають. <clears throat> Цього року я бачила Два рази, мені здається, вишивали ось, ага, ось цю, ось цей гарбузик такий прикольний. <laughs> Цікавий такий гарбузик. Ну і мені хочеться такий гарбузик. Але, ну, не найближчий час, хай полежить ще, відлежиться. І тут мені подобається дуже ось цей такий, це семплер, мабуть. Ну, такий прикольний, гарний. Так. Ну, а це те, що мені дійсно дуже-дуже сподобалося, що я б хотіла вишивати ось зараз, так? Але цього не буде, тому що <laughs> я зараз покажу вам ключ. Ось дивіться, який тут, яка краса, скільки тут ниток, і все ж, звісно, Gentle Arts. А, і ще що? Якийсь Crescent Colors, я не знаю, що це навіть. Слухайте, навіть перший раз таке бачу. Треба буде подивитися, що це таке. Ну, ось такий ключик. <laughs> Такий. Не знаю. Ну, але мені хочеться саме, щоб вже ж такий був, бо кольори прикольні. Подобається мені ось, ну, цей колір такий, да? Красивий. І тут взагалі все так. Класний дизайн. Але ось з ключиком якось так. <laughs> Ну, побачимо, побачимо. Так, все. Це всі покупки мої. Якось так. Небагато, але й немало. Тепер я покажу свій фініш. Так, ось ці мої соняхи. Я їх закінчила. Я їх закінчила нарешті. Це добре. Я, мені здається, я другого числа знімала відео про свій вишивальний жовтень. І от другого числа його ввечері взяла і вже йшла до, до фінішу. Як це? Я називаю це гнати до фінішу. Мені це не дуже подобається, бо після цього в мене так іноді буває не вишивун. Але є в мене таке. Я вже коли там на якійсь фінішній прямій, я його жену, жену, жену і намагаюся закінчити швидше. І от я другого числа його взяла, що в мене там, ну, було трішки вишито, було, мені здається, ось тут щось було, вже не пам'ятаю навіть, але неважливо. І з дванадцятого на тринадцяте в ніч я його закінчила. От. Ось так от. По-моєму, дуже красивий. Да? Мені здається, дуже гарний. Зараз трішки ближче покажу. Ось такі ці серединки. Мені тут подобається, де темна серединка, красива. Ось так, тонована основа. Я її прала, я її прасувала. Не скажу, що прала прямо в гарячій воді, ні, вода була прохолодненька, але, ну, залишився цей ем, блакитний колір, все залишилось, нічого не, не зменшився, яскравість цього кольору не зменшилась. Да? Ось такий от красивий, дуже красивий, дуже мені подобається він.
Взагалі не дуже люблю в вишивці квіти в вазах, але цей от, цей мені сподобався. Красивий, мені здається. Так, ну, про красу поговорили, тепер розкажу вам про, про те, що мені не сподобалось. Ой, не сподобалось мені ось це. Ось це мої залишки. Це палетка мала бути, ну, ця палетка була заповнена тут, всі номерки повинні були бути. І ось дивіться. Ось цього у мене залишився хвостик. Цей закінчився. Цей закінчився, ще я навіть не вишила ось це все, я вже вишивала, тут брала свої нитки якісь. Тобто не вистачило ниточки, оцієї не вистачило, оцієї, мені здається, я дошила до кінця. Тобто там, де крапочки, це сто відсотків я підбирала свої номери. Так, цей, цей, виходить, в нуль. Так, ось тут ось так. Оцей вісім, ось це хвостик, дивіться. Ну, одинадцятий також, ну, або в нуль, або також підбирала. Я вже не пам'ятаю, бо я, чесно кажучи, так засмутилася від цього. Мені це не подобається. У мене було в Янголі від Ланарта, також я вишивала. Мене там не вистачило ниточки для обличчя. Ну, також там її так. Я думаю, що е, от метрової такої ниточки шість, шість ниточок мені точно там не вистачило. І мене це тоді дратувало. А тут, ну це взагалі, це таке, так, так не можна. Ось тут, оця ось теж хвостик такий, да? Тут що тут залишилось? Ну, оцієї не вистачило, я підбирала свою. Мені здається, вісімнадцятий я просто замість дев'ятнадцятого там уже дивилась, де немає, да, де немає вісімнадцять дев'ятнадцять разом, я їх просто як замість дев'ятнадцятого вишивала вісімнадцятим, тому він у мене весь пішов. Ой, ну, коротше, отаке оте. Ну, це, чесно кажучи, це неприпустимо, да? Тим більше для такої компанії не дуже це добре. Так, тут на палетці були навішані тільки двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Ось ці кольори. Цих не було. Не знаю, чому така у них якось так. Ну, отак. Ну і також, ось двадцять дев'ятого залишились отакі два хвостики. тридцять першого там трішки є хвостики, тридцятого ось такий довшенький хвостик. Ну, ну, як на мене, це, це погано. <laughs> Це не годиться таке. Коли ти купуєш набір, ти ем, не повинен це сіпатися, що там тобі чогось не вистачить. Має вистачати. Ну, це моя така думка. І мені це не сподобалось. Я люблю Ланарт, я обожнюю його, я люблю його вишивати. Но ось таке неприпустимо. Щоправда, це не дуже новий набір, такий він. Мені здається, зараз його не випускають. І я не знаю, коли випускали, тут року немає.
Який це рік, я не знаю, але тут уже є е, цей сайт lanarte крапка ком, ну, тобто, не знаю, зроблено в Made in Holland. Ой, ну не знаю, не знаю. Не сподобалось мені це. Я думаю, що нікому це не сподобалось. Мені так здається. Ну, трішки я тут порозкидала, там же ж теж під, підбери це. Потрібно витащити всі свої нитки. Да? Там якось по карті кольорів ді ем сі. Ну, у мене карта лише не живі нитки, а просто як ем, друк. Так? Друкована карта. Тобто так по ній особливо там підбереш, звісно, десь плюс-мінус, але ну, все одно потрібно там дивитися, який найбільше колір підходить. Ну, таке, чесно скажу. Оце мене засмутило дуже сильно. Так що у мене є фініш, я цьому рада, але як там осад залишився. Ось так. Ну все, досить про нього. Потім я вишивала ось першу грозу від Crystal Art. Так, ось те, що в мене вийшло. І я її вишивала одразу після е, ось е, соняхів, да? Я ж кажу, я нашила собі не вишивун, бо я там я три дні його вишивала, і оце все, все, що я змогла нашити. Тобто я не знаю, скільки тут. Тут хрестиків, якщо є шістсот-сімсот, то це добре. Я навіть уже так ниточку залишила, там пару днів взагалі нічого не шила, отак його зняла з ниточкою, <laughs> і навіть не захотілося мені дошивати. Ой, щось таке було зі мною. Ну от. Тепер я хочу ще показати, що тут, бачите, ось, ой, так відсвічує. Я знімаю пізно ввечері і вімкнула все світло, яке є. Тут парасолька на цьому, на прев'ю, да, вона темніша. Я вже й не знаю, у мене вона набагато світліша. Я не знаю, чи це просто прев'ю, ну, темніше, просто оброблено, чи це у мене тканинку я змінила на двадцять восьму. Але тут також чотирнадцята аїда. Я щось думала, що шістнадцята. Ні, також мала бути чотирнадцята. Ну, тобто, парасолька у мене якась світліша. Вона світліша і сіріша. Для мене все-таки ось тут це колір якийсь... <clears throat> Ой, вибачте, що підкашлюю іноді. Це все колір якийсь там, ну, як морський синій, чи як він називається. Погано видно, звісно, але от він темніший.
І мені хотілося, щоб був саме ось такий колір, да, темний. Але в мене ось так виходить. Ну нічого, мені це також подобається варіант. Хотілося б, звісно, темніший, але я не буду нічого розпускати, там шукати, перешивати, ні, це такого не буде. Тим більше, що тут ниточка, яка там Бестекс, мені здається, да? І вона по структурі своїй, вона, звісно, не така, як ді ем сі. Ну, тобто ді ем сі, я так розумію, це мерсеризована нитка, да? Які волокна, ну, тобто вона з блиском, вона гарна така. Це, це все-таки більш як, е, ну, більш відчувається отакої, немає такого блиску, як у цієї. Тобто підібрати ді ем сі під ці нитки, мені здається, ну, не варто це робити. Тому я буду вже вишивати ось так, як є. Але все одно прикольно. Мені подобається все одно. Так, краса. Далі, далі я вишивала е, ось цей Rocky Point маячок. І що в мене тут нашилося? Ось так. Да? Е, по-моєму, там у мене був отакий, оцей куточок вишитий тільки. Може, тут ще трішки. І оце я сюди пішла, тут повишивала, вісімнадцята аїда, мені подобаються ці дрібнющі хрестики такі, такі прикольні. В принципі, вишивається він швидко. Да, ой, якось темно. Ну, зараз спробую трішки ось так. вісімнадцята аїда, манюні хрестики, півхрестики, ну красиво. Все тут, все тут так цікаво вишивається і дуже швидко. Ось, по-моєму, гарно. Ну, це ж єдине, звісно, що канва в такому стані, але вона, бачите, вирівнюється вже потрішечки, потрішечки вона вирівнюється. Ось так. Далі я вишивала свої іриси. Де мої іриси? Я їх розкрутила, щоб було видно. Ось так. Ну, також не дуже багато. Я ж кажу, що в мене якось і якийсь трішки не вишивун був, та й, чесно кажучи, місяць такий був не дуже легкий і не дуже вишивальний. Ну, нічого, <clears throat> все буде добре. Так, що тут? Отут посерединці я тут його підшивала, там небагато. Такий він цікавий сам дизайн. І швидко також вишивається. Да, прикольний, по-моєму. Ну, красивий. У мене немає тут бекстічу, бо я бекстіч роблю вже коли виперу, попрасую і потім роблю бекстіч. Ну, така, така у мене традиція. Ой. Все.
Це все. Це все, що я зробила в листопаді, що я навишивала, більш нічого не брала. Тепер буде трішки планів на наступні місяці. І так, я буду вишивати, ну, все те, що я вам тільки що показувала, що у мене не дошито, да? Ось ці і ось цього хлопчика. І ще в мене є на рамі натягнута ось, ось цей янгел, янгол. Також буду я його вишивати. Я його в листопаді не брала, я не знаю чому. Чомусь не брала. Тобто ці чотири дизайни у мене залишаються. І я хочу почати ось в грудні, я хочу почати цей набір. У мене є одна вільна рама. Хочу його відкрити і подивитися разом з вами, що входить в комплектацію набору від Німьо. Так? Він у мене запакований був, я його не бачила, не розпаковувала. Так, це схема. Зараз покажу шматочок схеми. Ну, <laughs> ну ось так. Ось так. Бачите? В принципі, ну, в принципі, нормально. Я люблю по, по паперовим схемам вишивати, мені норм. Ось така схемка. Що у нас тут? Тут у нас є ниточки. Да? Ниточки ді ем сі і п'ять метрів е, ниточки біленької оцієї французької. А де вона? Ага, вона окремо. Ось так, це шовк, так? Шовкова ниточка. Ось так вона прям просто складена з блиском таким красивим шовковим блиском. А ніжна. Люблю шовк. Дуже він такий приємний, красивий. Так, є тут ось голочка, тканинка, голочка. Це. І слухайте, дивіться, я купувала цей набір з рук. І тут ще мали бути перлинки. Тобто я його при вас розкрила. Я не бачу перлинки. Я купувала на, от, на цьому ж O L X типу. І тут немає цих перлинок. Бачите, як? Ось так. Ну, фортуна лотерея. <laughs> Тобто, ну, немає, немає. Ну, нічого, щось придумаю.
Ну, але я його, чесно кажучи, набагато дешевше купила, тому, ну, ладно. <laughs> Ну і нехай. Так, ниточки ось такі. Добре, що хоч шовк залишився, правда? Так, подивимося потім, де ті перлинки мають бути. Але якось так. Ну, нічого. Ну, таке буває. Ось так. В прямому ефірі отакий, отакий от несподіванка така. Слухайте, ну подивлюся ще, щоб ж... А раптом є тут десь в цьому. Ні. Немає перлинок. Да? Ну, наче все я подивилася. Тут також в схемі немає. Окей. Ну, нехай. Е, так, ось так. Оцей набір я почну. Десь буду шукати вже ті перлинки. Подивлюся, що там за ці. Що там, якийсь бісер білий, мабуть, чи що. Так. І, і на початку січня або в новорічну ніч я хочу почати ось цей набір також. Тобто в мене буде два старта. Ось такий прекрасний набір з кониками. Я почну в рік коника. Дуже гарний. Я його ж недавно показувала, коли показувала свою частину наборів, да? Gold колекція, але покажу ще раз, що тут є. Ось такі красиві нитки. Дуже красиві. Я довго думала, яких коників мені почати. І хоча у мене вже є три початих Dimensions Gold колекція, але почну ще один. І чому я вам розказую, що, що я буду починати в січні, да? Тому що я так вирішила, що я не буду знімати підсумки грудня, тому що, ну, так як дивлюсь, у мене листопад був не дуже вишивальний, то я думаю, що грудень також не буде, там, там ще й канікули в грудні, Різдво. І тому не хочеться мені показувати там свої якісь триста хрестиків. А одразу буде за два місяці, за грудень і січень, буде таке звітне відео. А в грудні я швидше за все зніму відео про третю частину своїх запасів. Це будуть набори від Ланарте, від Пермін і хто в мене там ще є? Чарівна мить, Повітруля у мене є набори і Теє Гувернер, по-моєму. Ну, там побачите вже, що буде. Ну, ось такі десь приблизно ось такі будуть виробники. В січні, десь в середині січня, думаю, буде відео про мої плани на двадцять шостий рік. Ну, вже на початку лютого ви побачите, що я вишивала ці два місяці. Тому ось так. Сьогодні відео коротке, як не дивно. Якось я так справилась швиденько. Тому все. На цьому відео буду завершувати. Всім миру, добра і злагоди. До зустрічі!